Два місяці без води. На гарячу лінію народного контролю ZIK звернулись мешканці міста Винники. Люди скаржаться, в їхньому будинку, що на вулиці Кільцевій, п'ять, немає води. Дев'ять квартир цього будинку ще шостого липня відрізали від водопостачання. Мешканці розповідають, що в таких умовах просто неможливо жити. На відсутність води скаржаться навіть діти.
Я хочу купатись, мити голову, носки, попку, ручки.
А водички нема, та?
Так.
Мешканці розповіли журналістам народного контролю, у чому проблема. Виявилось, що два роки в їхньому підвалі текла вода. Місцеве будинкоуправління цю проблему вирішило так, що відрізало труби водопостачання.
І ми приходимо з роботи, відключена повністю вода, в підвалі подивитись, відрізані труби, гаряча труба відрізана так, що вже не буде гарячого водопостачання, або треба доварювати трубу. А холодна там зробили якийсь кран, що ну, будуть міняти колись.
Аби вирішити цю проблему, будинкоуправління запропонувало людям альтернативу.
Ми зберемо людей, не, не об'яви, нічого не було, прийшло, вийшло пару людей, і вони сказали, значить, ми купимо трубу, а ви оплачуйте роботи. Я не була тоді і не погоджувалась, і не збираюсь. Погоджувалась на те, що я маю оплачувати їхні роботи.
Ми звернулися до начальника будинку управління за поясненнями. Він сказав, що коштів для ремонту вони не мали, тому прийняли таке рішення. Однак журналістів запевнив, що холодна вода в людей з'явиться до кінця тижня, а гарячу зроблять, коли знайдуть кошти.
На сьогоднішній день відповідно, значить, знайдено фірму, яка буде займатися даним, даною заміною, так як в будинку управління відсутній фахівець по виконанню певних видів робіт. Тому на, на протязі, скажімо так, до кінця робочого тижня буде відновлено холодне водопостачання по даному стояку за адресою Кільцева п'ять.
Після втручання журналістів народного контролю ZIK мешканцям Винник замінять труби холодного водопостачання. У їхніх кранах знову тектиме вода. Ірина Венгер, Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ZIK.
Три роки у квартирі дощ. Пані Галина мешкає на дев'ятому поверсі у будинку тридцять шість А, що на вулиці Зубрівській. Вже три роки жінці доводиться мити та фарбувати стіни й стелю щоразу, коли падає дощ.
Ну я в ліжку лежу, мені на чоло капає. То приємно. Я плачу всі комунальні послуги, я покажу квитанції. Я перше мию, вони сохнуть. Я відмию то чорне, бо воно чорніє, то ж чорне все тече, ржа тече. Я все замию, воно день-два висохне, бо воно ж відро не сохне, бо воно сиріє. Потім я беру фарбу і замальовую.
Жінка не раз писала заяви до керівництва ел ка пе «Хуторівка» із проханням відремонтувати дах, однак чула лише відмовки. Мовляв, таких грошей ел ка пе немає. Натомість журналістам «Народного контролю» комунальники таки пообіцяли вжити заходів.
Потребує капремонту повністю все покрівля. Я думаю, що на протязі цього місяця ми там Покрівлю знову не знаю, чи вдасться повністю все зробити, але там, де тече, я думаю, що ми все-таки дамо собі раду.
Після втручання журналістів «Народного контролю» керівництво Л К П «Хуторівка» прийняло рішення упродовж місяця полатати покрівлю на вулиці Зубрівській, тридцять шість А. Леся Подинська, «Народний контроль», телеканал ZIK.
Три місяці працює проект «Народний контроль ZIK». тридцять звернень щодня отримують журналісти. двісті тридцять проблем вирішено.
Дякую вам, вашому каналу, що все-таки ви нам допомогли і, і, і маємо спокій.
ЗІКу треба подякувати і вам особисто, як журналісті, що ви допомогли, дуже допомогли, зробили ремонт.
Слава Богу, що є така програма «Народний контроль». Помогла і діло пішло.
Громадська приймальна на Сихові працює щодня. Результати роботи о двадцять першій двадцять на телеканалі ZIK щобудня. Ми допоможемо. Звертайтесь.